Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Kilimanjaro і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. І сьогодні будемо е, проходити гру Fears to Fathom Home Alone. Один вдома. І е, знову ж таки інді хорор. Давайте починати, давайте не затягувати. Home Alone е, доступна в Steam безкоштовна, е, безкоштовний епізод. Червень дванадцятого, якщо не помиляюсь. Так, буду перекладати. Я не хотів, не хотів класти цю історію на Reddit, щоб, щоб це не було просто шматком писанини. Я навіть не знаю, де почати. Вибачте, моє вміння, е, вибачте, коротше, мій скіл е, розказування історій. Е, я думаю, я просто почну. Я веду, я по ходу, ви будете дивитись, я по ходу справи буду вводити в курс. It was, е, це була середина літа. Мої батьки е, в- з- в- поїхали е, по роботі у в відрядження, котре е, я був е, by self. Коротше, я був сам е, цілі вихідні. Е, так що я почував, що я маю mention that to sleep. Коротше, поспати більше, я був о, реально розгублений навколо цього часу, щось таке. Я не встиг, не встиг дочитати. Буду трохи вводити в курс справи. Там от гра. Давайте. Я е, просто, ну, я знаю, що вимкнути будильник. Я грав у неї буквально там пару хвилин, дивився, чи буде запи... чи буде запис, як буде якість і все таке. Е, до речі, до якості, то вибачаюсь, е, навіть не те, що вибачаюсь, я хочу пояснити, що ем, в, ін- в інших блогерів вже більш, е, суч- ну, більш продвинутих, у кого більше там підписників і ресурсів, в них ви побачите графіку більш е, прогресивну, ніж у мене. Тому що е, при запису у мене там проблеми. Не можу, не, ну, коротше, нормальна графіка тяне, але при записі там лаги. Так само, як були лаги в японському хорорі, я вибачаюсь за них теж. Е, мама прислала повідомлення смс-ку C to crouch, C, щоб пригнутись. Вот, тому якість розширення екрану буде таке, таке, як ви бачите. Але мені подобається, мені нормально. Подобається дуже гнітюча атмосфера. Басейн.
Так, мама прислала смс-ку. Е, меседж е, від мами, а від Олівера? А від Олівера теж. Е, перше, це те, що... Ага, біленьким те, що мама пише, а синеньким те, що ми пишемо. Е, батько і я може повернутися е, в неділю ввечері. Е, та не будь ти... Я пишу вже. Ну, ми пишемо. Та не будь ти параноїдальною. Ти параноїк, мам? Мені вже чотирнадцять. Мені вже чотирнадцять. Думаєш, я тут, блін, сканапитюсь? Та ніхіра. Мама пише. Не треба... Е, ага, думаєш, я тут е, здохну з голоду? Ніхі, ніхіра. Е, коротше, я замовляю... Я е, збираюсь замовити піцу. Так. А мама пише, та не треба нічого замовляти. Я вже зробила тобі лазанью цього ранку. Е, чекни, перевір холодильник. Поїхали. Лазанья. Лазанья. А де ж тут лазанья? Ой. Пиво сразу бачу, а лазанью... Не, не, молоко бачу, яйця, пиво. Лазанья. Їжа була холодна. І я, я розповідаю, я ще розповім вам, чому... А тут є десь якась пічка чи щось таке? Микрохвильова. Ага, є така духовка. Це сюди. Одну секунду, я вибачаюсь, перевірю звук гри. Звук гри наче нормально. Трошки навіть менше. Так. Е- історія така, що ця компанія, вона займається збіром страшних історій у людей. Тому я зачиню двері. А раптом хтось зайде. Там дзенькнуло вже, да? Е, G to through. Куди, куди through? Сюди through. А, я люблю дивитись телевізор, доки я їм. Поки їм. Телевізор десь я там бачив. Ну да. Ага. Угу. Коротше, чому він розповідає це в минулому часі? Тому що суть гри в тому, що ці історії, вони бралися з уст реальних людей. І, коротше, от він розказує, цей малий чотирнадцятирічний. Батьки поїхали туди-сюди, я, я, мама хвилювалась, написала смс-ку туди-сюди. Він пише, я поїм піцу. Space to get up. А, пої... а їсти я буду?
Ого. Ого, пів лазаньї вже захомячив. А ми пишемо, та ні, ми за піцу, все нормально, ми, я зараз замовлю піцу, туди-сюди. Мама пише, що та яку піцу я оставила тобі лазанью, це розповідає. Мама написала так, я зробив так, чи зробила, якщо це ми за дівчинку граємо. Space to get up, пробіл, щоб встати. Так, це якось треба залишити, або помити, або що робити. Мейсон Олівер, два ти... Е, а, Масон. Масон. <clears throat> Та я жартую, Мейсон. Ем, Lol, same. Мої батьки, коротше, поїхали е, в відрядження, не хочеш? А що це за музика? Мої батьки поїхали в відрядження. Не хочеш пошпілити в Маріо на картриджах, коротше? Та, я, звісно, хочу. Добре, тоді е, подзвониш. А, це тоді. Це сьогодні. Сьогодні. А, не можу обіцяти, чувак. Може, маю плани. Якщо це телевізор, то я його вимкну. Мені здається, ця музика трохи зайва. Е, добре, е, коротше, позвониш. І він каже, в мене плани можуть бути, ми е, позвонимо чуваку, але щось там Джесіка, траля-ля. А, but you gotta come to Jessica tomorrow. But, а, а, коротше, в мене плани, але ти можеш прийти до Джесіки завтра. Масон пише. Жидомасон. Одне відео я вже видалив там, де томати, я там жарти жартував неполіткоректні. На моєму каналі ніякого бруду, ви що? Обсесизми можуть, значить, масон пише. Коротше, чи, chill out, ну, чилься, chill, як ми кажемо, чилитись. Ну, типа, прохолоджуйся, чувак, все нормально. Я, коротше, просто піду в кровать, та і все. А це вже музика, а це вже музика не... Е... А чо мені crouch? Я в себе дома. Я в себе дома, не буду я crouch. Чого мені треба crouch? Пригинатися, я маю на увазі. Якщо я в себе дома, і чого мені боятись? А, я, я щось натис.
дванадцять тридцять вісім A M. Це вже після after, е, після, це дванадцять тридцять вісім ночі, по-нашому. Я, коротше, завершив щось. Мою домашку. Встати, піднятись. Домашку поробив. Мама пише. Е, коротше, не, не залишайся, ти там не затримуйся довго. Ти дитина. Ти не маєш е, слухати містера Паула цього разу. Хто такий містер Паул? Ок, mom. I will. Писати можна, відправити не можна. Тут що? Я зна... Я завжди зачиняю свої до... е, двері до того, як піду до ліжка. Оці? Оп. Інді хорор, інді хорор. Я обожнюю інді хорори. Горори. Ніяк не звикну. Хоча це, хоча це довольно, доволі таки принципово. Хочу встати, попити дещо води. Це вже час ночі. Space. От скажи, нахіра тобі в час ночі та вода? Хто горілкою вечеряє, той водою снідає. Це я прочитав, знайшов, дали якось так книжку, і там афоризми колумбійські українською мовою. І там було щось таке, що хто текілою вечеряє, той водою снідає. Так і оцей хлопець. Телевізор вимкни. Debug mode, нема сигналу. Щось уже починається. Я crouch. Хтось скрипить. Блін, мені це не подобається. Звуки такі. Crouch. <clears throat> Так іде вода. Я з'їв лазанью. Так, а в раковину не хочу? Де вода? Може, з басейна піти попити?
А чого воно мені пише crouch? Crouch. Пригинатися, я маю на увазі. Чого мені пригинатися? Я знову таки, я в себе вдома, мені геть тут посрать на цих привидів, не привидів, чи що тут буде. Мій дом, моя вежа. Де вода? Я в себе вдома не можу знайти склянку води. Та ж коли це закінчиться? <clears throat> Водичка, водичка, вода. Так, може в мене десь там біля постілі є вода. Там, де я сплю. Бо особисто я залишаю стаканчик водички собі е- біля постілі. Бо я прокидаюсь. Що там? Та це щось скрипить таке. Бо я прокидаюсь і не хочу вставати. Я награюсь в отакі кошмари, ви знаєте? Блін, реально, я не можу. Просто звичайна задача попити води, я бігаю як дурачок уже, я не знаю, скільки хвилин п'ять. Та візьми якийсь стакан, чи якусь рюмку, чи щось таке. Ну для рюмки вже пізно, для стакану ще рано. Пф, додумався. Е, right click to drink. Оп. Та, я так. Це, знаєте, як після пиття, оце. І я так ахнув їм, як дід якийсь. Мені чотирнадцять років. Я взагалі отакого росточку маю бути. Так, добре. <clears throat> Так, уже страшненько починається, я думаю. Оп. Я приходжу, а в мене в постілі хтось лежить. А, ні. А це було б страшно. <gasps> Мама. СМС-ка. Хто це в тебе біля дверей? Ти там? Це сусіди сфоткали, ти поняв? <gasps> Єбать. Та не я. І що робить? Це той мужик спочатку. Ну. Майлз? А!
Блін, обісраться можна. Я б оце в батьків заховався під кровать і не вилазив би. <clears throat> Так, Дімон, давай, погна... погнали, поїхали, блін. Дмитро Дмитрук. Ой-ой. СМС-ка. Паула прислала мені, скажи, що це кріпово, це страшно. Ми, ми коротше, поз, позвонили копам. You can't lock every door. Е, ти маєш зупинити, зачинити всі двері і сховатися в твоїй. Не відповідай в двері. Що б там не сталося, не відповідай дверям. У мене ліхтарика нема. Блядь, зачинить тебе просять. Да, і що тепер? Просто викинуло з гри. Давайте паузу, п'ять секунд заставочка, розберемось. Е, так, я думаю, бутерброди зробили, води попили, пауза пройшла чи не пройшла, як ви там дивитесь. Е, дійшли до того місця, де попили вже води, вже фотографії нам прислали. Е, мама прислала, що хтось стоїть перед домом. Е, цю фотографію, я так розумію, зробила... Ага. Зробила сусідка. Паула відправила мені, сказала, е, що був, що був кріповий чувак там, тусувався. Ми позвонили копам. Е, тобі треба, you kids, you kids. Ви, дітки, зачиніть е, кож, кожні двері і е, сховайтесь в in your. Don't answer the door, no matter what that does. What he does. Не, відпочи... не відчиняйте двері, не відповідайте, що б там не, ска... не сталося, що б він не казав. Клік... Е, натисніть, щоб сховатись. Я думаю, це під диван буде. Угу. Ну, поки що все нормально. Копів викликали вже.
Він розбив скло. Він десь розбив скло. Пиши кому... Дзвони... Дзвонять в двері. Та, ні... Та не відкрию я, ти що, дурачок? Це Паула біля дверей. Ти чуєш це? Це Паула в двері. Мама... Мама вибачається, сину, е, медочок. Все буде добре. Ну давай. Так, я так розумію. Та вилазь. Я так розумію, що... Ну, може бути реально Паула. А хто тоді розбив скло? <clears throat> Давай, пішли, блядь. Двері скриплять там. Там, там підлога скрипить. Та підожди! Підожди, не боюсь іти. Жопа, блядь, ну пошли. Пішли. Це, блін, ну це просто гра. Проїбем так при... <clears throat> Мама вибачається, медочок. Все буде нормально. Та уже ніхуя не нормально. Ай, пішли, блін. Блін, ну його нахер. За... Менти приїхали, копи. Ну, слава Богу. Гра е, Рейлі. Це сусідка прийшла.
О, воно саме викинуло. Е, Дякую за перегляд. Ви були на каналі Kilimanjaro і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Проявляйте активність, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. До завтра!